Вас кинули з роботою в Польщі. Обіцяли одне, а вийшло зовсім інше. Що робити? Після того, як ви бачите, що вас обманули, і ви відмовляєтесь вийти на роботу, роботодавець вас виселяє. І ось саме тоді дев'яносто відсотків українців роблять найбільшу помилку, тому що так як їм немає де жити, вони відразу їдуть на вокзал в надії по дорозі знайти нову роботу і відразу з вокзалу туди переїхати. Не робіть цього. Я рекомендую вам нікуди не їхати і рівно на два дні зняти собі будь-яке житло. Це може бути навіть найдешевший хостел, тому що два дні – це саме той час, який дозволить вам, не поспішаючи і досить детально підібрати собі нову роботу. Повірте, я знаю, про що кажу, тому що коли я працевлаштовую людей на роботу в Польщу або Чехію, то я можу по декілька днів проговорювати з ними одну єдину вакансію, тому що на всіх тих вакансіях, куди я працевлаштовую, я сам особисто працював, і тому я до найменших дрібниць знаю, як виглядає там робота. І тому я можу не тільки про неї розповідати цілими днями, а й навіть показати відео з тих процесів, де я працював. А ви хочете по дорозі кудись за півгодини знайти собі нову роботу. Так не буває, вас так само там обмануть, але на цей раз причина буде не в роботодавцю, а в вас, тому що ви банально не встигли до дрібниць проговорити вашу майбутню роботу. Але якщо вже так вийшло, що ви вже в дорозі і вже шукаєте собі якусь роботу, то хоча б шукайте ту вакансію, де ваше проживання до моменту виходу на роботу буде абсолютно безкоштовним. Особисто в мене так, і я рахую, що так повинно бути абсолютно у всіх роботодавців в Польщі. Тому, друзі, не повторюйте помилку більшості українців, не поспішайте і досить серйозно підійдіть до підбору вашої майбутньої роботи. В мене все про роботу за кордоном. Підпишись.